Bass drops, bodies move, rhythmic pulse, twisted groove, deep beats, hearts alive, feel the bass divine. Jump, jump, side to side, keep giving it to the night, oh night. Jump, jump, side to side.
Якби ви прокидалися кожного дня окремо в різні епохи, вас би дуже здивував той факт, що те, що вважалося ідеалом краси в понеділок, є антагоністом краси в п'ятницю. В стародавній Греції краса була справою математики. Греки були настільки одержимі ідеєю досконалості, що навіть розраховували форму ідеального жіночого тіла. Якщо ви мали фігуру типу груша з невеликими грудьми та об'ємними стегнами, вітаємо! У Древній Греції ви були б топ-моделлю. А ось і рецепт краси по-грецьки. Симетричне обличчя, великі очі, прямий ніс та грушоподібна фігура. Греки любили не тільки грецькі горіхи, але і щоб сідниці були як горіх. До речі, ніколи не розумів цей вислів. Горіхи, вони, вони тверді, це правда, але ж візуально не такі привабливі. Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА, мене все ще звати Ігор, і сьогодні давайте розбиратися з канонами краси прекрасної половини людства. Дякую усім, хто підтримує мене на Патреоні, ви прекрасні. Долучайтесь, якщо є така можливість. Середньовіччя можна твердо назвати епохою бліднолицих красунь. Засмага – це табу, а бліда шкіра – ознака аристократизму. В ті часи, щоб досягти ідеальної блідості, дівчата не лише натирали обличчя лимоном, але й робили кровопускання. Краса вимагає жертв, але це вже занадто. До прикладу, ідеальна середньовічна красуня була бліда, як привид, худа, наче після тижневого посту, з великими трохи витрішкуватими очима та маленьким скромним ротом. Епоха Відродження принесла революцію не лише в мистецтві, але й у стандартах краси. Монна Ліза та Венера Боттічеллі стали новими іконами стилю. Якщо у вас є зайві кілограми, любі жінки, не поспішайте їх скидати. У епоху Ренесансу ви були б справжньою красунею. Ідеали краси Ренесансу – це пишна фігура, повні руки, широкі стегна та світле хвилясте волосся. сімнадцяте та вісімнадцяте століття принесли нову одержимість, тонку талію. Настала ера корсетів, і деякі дівчата досягли неймовірних результатів. До прикладу, тогочасні модниці примудрялись стягувати свою талію до тридцяти трьох сантиметрів. Це менше, ніж обхват голови середньостатистичної людини. А ось ідеал краси барокко виглядав наступним чином: тонка талія, глибоке декольте, білосніжна шкіра та мереживні волани. До мене прибули прапори з підписами видатних людей України Кирила Буданова та Павла Яцюка. Приємно, що наша з вами волонтерська робота оцінюється величезною дякою від таких видатних людей. Я б з радістю залишив їх собі, але вирішив розіграти серед вас за найбільший донат. У січні ми знову їдемо з гуманітарною місією і цього разу веземо аж три каравани, а саме гуманітарну допомогу для лікарні, а також автівки для наших військових.
Шановні українці, глядачі YouTube каналу НАХІБА, до вас звертаються військовослужбовці дев'яностого окремого аеромобільного батальйону імені Героя України старшого лейтенанта Івана Зубкова. Нам терміново необхідна автівка для виконання бойових завдань за призначенням. Автівка виконує завдання не тільки з підвозу боєприпасів, а й евакуації поранених з поля бою. Долучайтесь до збору, дивіться канал НАХІБА, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Долучайтесь, двадцять, п'ятдесят, сто гривень, бо без вас ми не зможемо. І хтось із вас отримає прапори від самого Кирила Буданова та Павла Яцюка. Всі реквізити будуть в описі до цього відео. Дякую. дев'ятнадцяте століття було епохою контрастів. З одного боку цінувалася природна краса, з іншого жінки все ще носили тугі корсети. У моді була так звана болюча жіночість. Блідість, слабкість і запаморочення вважалися привабливим. Уявляєте собі сучасний конкурс краси, де перемагає та, хто найкраще зіграє непритомність. Янукович би точно взяв золото.
Уютное кафе.
двадцяте століття принесло справжню революцію в стандартах краси від андрогінності двадцятих до пишних форм п'ятдесятих, від худорлявої твіги шістдесятих до спортивних супермоделей восьмидесятих. У двадцяті роки жінки вперше за багато століть почали носити короткі стрижки.
Вибач, Фібі, вибач, просто вийшло трохи коротше, ніж ми обговорювали.
Sorry, Phoebe, I just just a little shorter than what we had. Just how he wears it.
Точно так він і носить.
How who wears it?
Хто носить?
Demi Moore.
Демі Мур.
Demi Moore is not a he. Well, he was a he in Arthur and in Ten.
Демі Мур – це не він. Це ж він грав у фільмах «Артур» і «Десятка».
That's Dudley Moore.
То Дадлі Мур.
I said I want to be like Demi Moore.
Я сказала, що хочу бути як Демі Мур.
Oh. Oh, she's
О, в неї шикарне волосся. Я знаю.
У двадцять першому столітті стандарти краси значно змінилися, ставши більш інклюзивними та різноманітними, але все ще мають сильний вплив соціальних мереж і медіа. У двотисячних роках переважала худорлява статура, натхненна моделями типу героїн шик із дев'яностих. Ідеал краси включав засмаглу шкіру, ідеально гладку шкіру обличчя та тонкі брови. В дві тисячі десятих роках соціальні мережі, такі як Інстаграм, почали домінувати, з'явилися нові ідеали – атлетичне тіло з тонкою талією, округлими сідницями і великими губами, вплив зірок на кшталт Кім Кардашьян. Мейкап став важливим елементом самовираження.
Better watch it. So do you think you're the only girl doing Grime, M to the B's here, step in line.
У двадцятих роках двадцять першого століття стандарти стали ще більш інклюзивними. Люди почали цінувати природну красу, різноманітні форми тіла, текстури волосся і відтінки шкіри. Водночас зберігається тиск на естетичний вигляд, який підсилюється за допомогою фільтрів або пластичної хірургії. То скільки ж коштує бути красивою у двадцять першому столітті? Щомісячні витрати на декоративну та доглядову косметику можуть становити від п'ятдесяти до трьохсот доларів, залежно від брендів і особистих потреб. Салонні процедури, манікюр, педикюр, фарбування волосся – це ще сто п'ятсот доларів на місяць. Здоровий спосіб життя, спортзал і дієтологічне харчування додають ще сто-двісті доларів на місяць. Разові витрати на пластичну хірургію можуть досягати тисяч доларів. Наприклад, збільшення губ від п'ятисот до двох тисяч доларів, ринопластика сім плюс тисяч доларів та збільшення грудей більше двох тисяч доларів. Трендовий гардероб може коштувати кілька тисяч доларів на рік. Прагнення до сучасних стандартів краси може вимагати від п'ятисот до двох тисяч доларів щомісячно, залежно від вибору. У сучасному світі стандарти краси різняться не лише між епохами, але й між різними країнами. У Франції цінується природна краса. Француженки віддають перевагу легкій недбалості в зачісці та мінімальному макіяжу. Також історично у Франції ставлення до видалення волосся на тілі менш категоричне, ніж у багатьох інших країнах. Хоча сучасні тренди впливають, все ще зберігається більш толерантне ставлення до природності. Натомість японки одержимі білизною шкіри. Вони використовують засоби для відбілювання та накладання вій для європейського погляду. У Бразилії, країні карнавалів, особливу увагу приділяють сідницям. Так, сідничкам. Бразильянки не шкодують грошей на процедури для їх удосконалення. Натомість в Ірані, наприклад, краса зосереджена на обличчі. Ринопластика настільки популярна, що носіння бинтів на носі після операції стало символом статусу. Чи можна сказати, що надиктовані стандарти краси – це прояв сексизму по відношенню до жінок? Це базується на стереотипах про ідеальну зовнішність, часто непропорційно впливаючи на жінок. Ця проблема є наслідком історичних, соціальних і медійних уявлень про те, як мають виглядати жінки. Жінки часто стикаються з вимогами мати ідеальне тіло, яке включає струнку фігуру, гладку шкіру та певні риси обличчя. Ці стандарти не враховують природні відмінності тілесної будови, вікові зміни чи культурне різноманіття. Зовнішність жінок часто розглядають як їх головна цінність, що зменшує увагу до їхніх особистих досягнень, інтелекту чи характеру. Реклама, кіно та медіа підсилюють це, зображуючи ідеальних жінок, які мають приваблювати. У суспільстві чоловікам часто дозволяється старіти гідно, тоді як жінки мають докладати максимум зусиль для збереження молодості. Чоловікам не приписують такий жорсткий набір стандартів краси, як жінкам. Косметична та модна індустрія заробляють мільярди, підтримуючи стандарти краси, які примушують жінок інвестувати у процедуру, косметику чи операції, щоб відповідати нормам. Сексизм у стандартах краси може призводити до розладів харчової поведінки, анорексія або булімія, стресу, низької самооцінки та психологічних проблем. У деяких культурах стандарти краси можуть вимагати радикальних змін, таких як вибілювання шкіри, носіння певного одягу чи болісні процедури, як, наприклад, формування лотосових ніг у стародавньому Китаї. Ну, а як би там не було у всьому світі, а українські жінки навіть в найтемніші часи залишаються найгарнішими в світі. Але є одна річ, яка залишається незмінною. Справжня краса – це впевненість у собі та вміння цінувати свою унікальність. Ну, якщо ми вже розмовляємо про красу, то я принагідно нагадую допомагати нашим прекрасним котикам з Зе Се У. Вони найкращі. І побачимось, бандити, в наступному випуску.